Діти – наше майбутнє. Таке правило особливо актуальне для неповнолітніх мешканців гірських районів Прикарпаття, адже тут, зважаючи на клімат, потрібні комфортніші умови для життя. Цими днями двадцять п'ять років від заснування святкує дитсадок у селі Брустури Косівського району. Дошкільну освіту тут отримують більше тридцяти малюків. На відзначення ювілею до юних гуцулів приїхав народний депутат Василь Чуднов. З собою привіз подарунки, музичний центр та ще одну приємну новину. В цьому році на добудову садка влада виділить триста тисяч гривень.
А діти в горах – це не просто майбутнє, це майбутнє цього краю. Бо сьогодні мало хто хоче жити в таких умовах, як живуть гуцули, без тих умов, які необхідні для елементарного, елементарних умов, які потрібні для життя. І та молодь, яка ще залишається тут, вона повинна бути хоч чимось мотивована. І мотивацію цю треба починати от з такого дитинства, щоб діти тішились цим життям у цих горах, нелегким життям.
В цьому гірському селі мешканці потребують допомоги, аби завершити газифікацію та ремонт дороги. Ці питання, запевнив депутат, вирішить в наступному році. До речі, фінансові вливання отримає і місцева загальноосвітня школа.
По школі нам потрібно дуже багато зроблено роботи в школі за рахунок батьків, але за рахунок того, що були сьогодні гості, відвідали нашу школу для перекриття, заміна вікон, дверей, для під... комп'ютерний клас підготувати по нових умовах, умовах теперішніх. Ну і пообіцяли нам, ми ждемо надію, надіваємося на краще, ждемо обіцянок.
Під час візиту в населені пункти Косівщини парламентар взяв участь у відкритті нового моста. Попередню споруду зруйнувала повінь дві тисячі восьмого. Кладка відділяла два мікрорайони Косова, тож тепер мешканці зможуть пересуватися комфортніше.